Ви слухаєте переказ манхви «Твоя вічна брехня». Розділ четвертий. Ви Роузен Волкер, правда? Так. Дівчинка заверещала. Вона говорила як дельфін. Крім того, дівчинка була досить гучною, щоб охоронець почув та увійшов усередину. Якби вона не була зв'язана, вона прикрила б її маленький ротик. Чи не могла б ти, будь ласка, помовчати? Якщо тебе тут спіймають, мене вб'ють п'ятірку. Вона приклала палець до губ, дівчинка прикрила рота рукою і кивнула головою. Очі дівчинки все ще сяяли. Вона зрозуміла, що поступилась помилки, розкривши свою особистість. Роузен мала просто сказати, що її там не було. Це правда, що ви покинули в'язницю, прокопавши тунель? Так, це правда. Ложкою? Хіба це можливо? Доки в тебе буде достатньо часу і терпіння. Ух ти! Все, що було в газеті, правда. Вона намагалась відповідати так сухо, щоб дитині стало нудно. На жаль, те, що вона казала, було надто цікавим. Навіть якщо ви записали прості факти з життя Роузен, то це була б захоплююча історія. Так ви справді можете використовувати магію? Очікувальне обличчя було щирим. Вона вже збиралася сказати ні, але Марія, яка слухала їхню розмову, легенько підштовхнула її ліктем. Вона насупилась і одними губами запитала, що прошепотіла Марія. Ти що, дурепа? Скажи їй, що ти можеш використати магію. І відповідай ось так дитині. Вона принесла цигарки. Так, звичайно, пишаєшся тим, що попросила дівчинку принести тобі сигарету. А ти справді та сама жінка, яка втекла двічі? Коли з'явиться можливість, ти маєш нею скористатись. Якби це було Алькафес, я попросила б інструмент, але ми в морі. Це марно, щоб не принесла ця дівчинка, якщо я не накажу їй вкрасти ключі у боса і її батька. Про що ми не можемо попросити? В'язниця зводила людей з розуму. Вона теж тривалий час перебувала у в'язниці, але мала достатньо підстав, щоб зрозуміти, що Марія не права. Оскільки ця дівчинка пройшла весь цей шлях сюди, не завадило б поставити б кілька запитань, кинувши лютий погляд на Марію. Роузен понизила голос. Ти сказала, що тебе звуть Лайла? Так, я Лайла Рівіл. У мене є кілька запитань. Чи ти зможеш на них відповісти? Дитина, якій не терпілося відповісти, зненацька замовкла. Роузен зрозуміла. Було нормально лякатись, коли ти гадала, що це проста гра, має реальні наслідки. Вона ніжно заспокоювала дитину. Ти хочеш побачити магію? Це... А, я не питатиму ні про що дивне, просто мені цікаво. Я постараюсь відповісти.
Роузен намагалася виглядати якомога нешкідливіше. Навіть не намагаючись, вона знала, що виглядає досить слабкою. Дівчина ні для кого не була загрозою. Погавившись, дівчинка кивнула головою. Роузен тихо підняла куточки губ. Всі казали, що добродушна зовнішність – рокова слабкість у цьому суворому світі, але вона думала інакше. Щоб ви не використовували, це ваше діло. Ти знаєш Конора? Так, він бос мого дядька, герой війни, найкращий пілот. Його звуть Ян. Ти близька з ним? Ну, він мені не подобається. Він прямолінійний і суворий, я його не цікавлю. Але дядько Генрі сказав, що він не говорить цього, але дбає про мене. Тому що знає мене з того часу, коли я була в утробі матері. Я можу думати про нього як про іншого батька, але я не знаю. Він одружений? Має коханку? Вона не знає. У нього навіть нареченої немає. Люди навколо нього вимагають, щоб він найскоріше одружився, але Ян, схоже, не надає цьому великому значення. Тебе зовсім не цікавлять жінки? Вона уточнила питання, яке хотіла поставити, і вимовила його у формі, що підходить для дитячих вух. Ти колись бачила, як жінки виходять із кімнати Іана? Чи, може, ти бачила його з однієї з них? Жінка? Ні. Чому? На щастя, не помітивши її намірів, Лайла їй дала саме ту відповідь, яка їй була потрібна. Чорт забирай, чоловіки з вищого класу мають всі моральні та акуратні. Залишився ще один варіант. Іанор Конор. Він співчутлива людина. Що таке співчуття? Можливо, це було важке слово для дитини, і Лайла розплющила очі. Приблизно половину свого життя вона щосили намагалась викликати в людей співчуття. Тому коли дитина запитала, що це таке, вона навіть не змогла відповісти. Серце робило людей безтурботними, і вона зайшла так далеко, використовуючи незліченні серця. Це було все, що вона могла сказати. Почуття жалості до когось, Люба. Марія порушила тишу і відповіла веселим голосом. Впускає собаку до хати від доща, тримає за руку дитину з лихоманкою та молиться. Плаче, коли хтось інший плаче, це і є співчуття. Це жалість, чи не так? Так, звичайно, жалість. Довге пояснення Марії було скорочено словами дитина. Марія кивнула з турботливою усмішкою, але Роузен тільки гірко посміхнулась. Це була не Лейла, яка не знала, що таке співчуття, то була вона.
Співчуття, які відчували Марія та Лайла, відрізнялися від її власного, навіть незважаючи на те, що вони називались одним і тим же словом, але належали до однієї категорії. Ґрунт, на якому росли серця різних людей, був різним. Люди, яких вона зустрічала, були чисті серцем. Те, що в них було, було надто потворним, щоб навіть називатися це серцем. Я не, я не думаю, що йому хтось сильно подобається. Він не дуже доброзичливий. Як і очікувалось. Вона згадала ті сірі очі, які залишилися байдужими, навіть коли вона плакала. Яна Нор Конор був солдатом та воїном. Співчуття було нестачею солдатів. Якби він був такою людиною, він би не міг пережити війну. Лайла теж стежила за її обличчям. Успішно додала, невже боялася, що Роузен подумає про нього погано. І все ж я думаю, що Іоанн хороша людина. Він герой, який врятував нас усіх. Лайла ні про що не турбувалась. Я маю на увазі, не має значення, що я думаю про Яна Конора. Навіть якщо вона проклинатиме Яна Конора доти, доки в неї не розірветься горло, його честь не буде запригнована. Ніхто не слухав би слова відьми. Крім того, вона не відчувала ненависті до Іоанна. Він навіть подобався їй. Він був для неї героєм, тільки тому, що він не був такий добрий, як вона думала, це не змінило її думки. Єдина причина, через яку вона планувала обдурити його, полягає в тому, що він був охоронцем. Якби не ця ситуація, вона, мабуть, зробила б якусь дурість, щоб привернути його увагу та поговорити з ним. Дякую тобі, Лайло. Достатньо. Тепер моя черга стримати свою обіцянку. Вона простягла руку крізь грати, незважаючи на те, що прути були встановлені на близькій відстані одна від одної. Там було достатньо місця, щоб одне із її зап'ястів могло пройти. Лайла подивилась на руку і здригнулась. Роузен спробувала заспокоїти дитину. У мене багато шрамів на руках. Просто я спалила їх, коли працювала на кухні. Хіба вони не болять? Тепер усе гаразд, бо це старі шрами. Більше того, оскільки я не маю нічого, не могла б ти мені дати щось. Навіть якась дрібничка. Це чудово. Великі очі Лайли зволожились. Вона була співчутливою дитиною. Невже всі такі діти? Лайла порилася в кишенях і похитала головою. У мене нічого нема. Осьо, кілька монет. Монета? Цього достатньо. Лайла поклала їй на долоню монету. Роузен дивилася на мідну монету, що здалека заржавіла. І що ви збираєтеся з нею робити? Для магії завжди потрібна ціна. Вона відповіла як досвідчений оповідач, і Роузен витягнула собі долоню.
Побачивши її порожні руки, дитина вигукнула. Монета зникла! Ні, вона не зникла. Вона посміхнулася і витягнула свої скуті руки так далеко, як тільки могла, наблизившись і до Лайли. Вона вгадала, що витягає щось із вуха. І монета знов з'явилась. На цей раз Лайла не змогла навіть вигукнути. Роузен була здивована її невинним обличчям, широко відкритим ротом. Дівчинка посміхнулася. Давай, візьми її, це щаслива монетка. Так, так. Це секрет, але до заходу сонця вона перетвориться на золото. Це було достатньо, щоб відправити дитину назад. Лайла схвильовано поклала монету до кишені і вийшла з кімнати. Роузен забрала сигарету у Марії та глибоко затягла. Ти справді використала магію? Грайливо запитала Марія. Роузен пустотливо посміхнулася. Ти знаєш, що я цього не робила, то простий трюк. Я не така вміла, як вуличний фокусник. Коли сонце сяде, вона помітить. О, мене обдурили. Але тоді буде вже занадто пізно. Я отримала всю необхідну інформацію. Хіба Волкер не є послідовним аргументом на користь того, що вона не може брехати? Невже це так? Як безсоромно. Якби я була справжньою відьмою, я б могла влаштувати бунт ув'язнених і втекла. Тут усюди вода, куди я пішла б. Було б нерозумно плисти в рятувальній шлюпці, але є місце, куди можна піти. Острів відьом, Вальпур'єв. Це неподалік від острова Монте. Марія знала, що каже дурниці, тому, закінчивши говорити, вибухнула сміхом. Вона встановила холодну правду усередину своєї широкої посмішки. Навіть якщо сила відьом поменшала, це нелегко. Це їхній останній притулок. Якби хтось із широкого загалу наблизився, їхні тіла були б розрізані на частини ще до того, як вони висадились би на острів. Я знаю, я пожартувала. Так, гарний жарт. Вона тихо засміялась. Марія прижмурила очі і спробувала сказати ще щось, але Роуза махнула рукою, зупиняючи її. Вона збиралась почати розмову, яка вже була закінчена. Ви дійсно вбили свого чоловіка? Я його не вбивала. Ви дійсно відьма? Ви думаєте, що я відьма? У вас засмучений голос, я не суддя, тому щоб вам не бути би чесною зі мною. Скажіть, ви його вбили? Ви думаєте, що я вбила свого чоловіка? Всі інші так думають. Я дійсно його не вбивала. Так усі у в'язниці говорять. Марія завжди багатозначно посміхналася з таким виразом. Вона не обов'язково заперечувала чи вірила своїм словам. Не було жодної потреби протирати сльози, як вона це робила у залі суду. У цьому не було жодного сенсу. Збрехала вона Марії чи ні, нічого не зміниться. Не було б жодної потреби змінювати її доводи.
Брехня добре діє на дітей, Роузен. Так, саме так. Я хотіла б, що ти змогла зробити те саме з Яном Конором. Як ти думаєш? Роузен зрозуміла, що Марія вже знала про її думки. Марія, я тут подумала, так? Що таке? Я хочу знову поговорити з Конором. Іан не хотів би спати з нею, можливо, до кінця. Але він був солдатом, героєм, пілотом. Це означає, що він звик дивитися на все зверхньо, як це дихати повітрям усіх над головами, наскільки маленьким і невизначеним виглядав світ із неба. Його життя було низкою перемог, Іан Конор був залежним від цього. Наскільки бездоганна легка та безсила відьма з Алькафеза. Як легко мати з нею? Якою цікавою може бути ніч, яку ти провів із нею? Чоловікам подобаються слабкі жінки. Дивно, але зовнішність не мала великого значення. Їх приваблюють жінки, вії, чиї були мокрі від сліз, а не красиві та невпевнені у собі жінки. Безмежно безпорадні. Їм подобалась позиція, а не жінка. Ось чому вони хотіли жінку, яку вони б могли гладити і обіймати, а потім використовувати і топтати, як їм заманеться. Це було їхнє співчуття і мало зовсім інший зміст, ніж те, що знала Лайла та Марія. Вона була мала це довести. Дівчина була з тих жінок, які ніколи-ніколи не зможуть перемогти, як тільки дають їм відчуття перемоги. Вона була здатна відповідати рівню Іана. Вона могла бути нескінченно жалкою людиною. Загалом це була її спеціальність. Врятуйте мене. Врятуйте мене, будь ласка. Незважаючи на те, що я виглядаю грубо. Насправді дуже слабка. Змилуйтесь наді мною і зроби щось для мене. Мені потрібно, щоб ти мене врятував. Тоді я зможу виграти і цього разу. Вона вірила, що покірність більш солодка та захоплююче почуття, ніж кохання, і це було набагато легше почуття, ніж кохання. Момент приниження можна було стерпіти, тому зрештою, зрештою вона переможе і посміється останньою.